Якщо чесно, я відверто не знаю, як я буду ділити цей влог, яка це частина, чи перша, чи друга, але перша локація нашого третього дня, не рахуючи адаптивного, ось це океанічні басейни. Ми зараз трошки будемо спускатись вниз, я вам ще їх покажу. Насправді вони тут закриті, поэтому ми зараз будемо чуть-чуть перелазити туди, куди не можна, типу. І сьогодні дуже штормить океан, тому ідея з тим, щоб там покупатися, нам не світить. І, в принципі, наскільки я розумію, туди, в принципі, спускатись або сьогодні, ну, заборонено, або я не знаю, як це працює, але сьогодні тут закрито, і ми бачимо, отам от перев'язано, там вхід з тої сторони теж перев'язаний, там табличка. Коротше, все не можна, але виглядає це отак. Я сьогодні взула босоніжки, бо, типу, я хотіла хоч раз їх взути. Хоча ще не кінець відпустки, але... І щоб спуститись зараз вниз по камінню, мені прийдеться перевзутись у кросівки. Тому, щоб ви знали, якщо ви будете їхати сюди на острів не просто для відпочинку, типу на пляжі, а дійсно захочете щось побачити, то хороші кросівки — це просто будуть ваші найкращі друзі. І багато шкарпеток, якщо вони білі. Ну, собственно, ми пройшли вже туди, де закрито. От сюди, в принципі, вже не можна. Тут стоять всякі таблички. Так це виглядає. І, в принципі, на цю частину не можна нікуди. Але тут дуже гарно. Отак. В принципі, все, що там треба було пролізти, це, типу, попереджувальну стрічку. Таку штуку. І зато тут дуже гарно видно, ось він. Ось оцей басейн. Просто, щоб ви розуміли, у нас тут така каліточка, яка, типу, ну, не можна заходити, все, і ви йдете, типу, нафіг, все перемотано, все закрито, не пролізеш, казалось би, а насправді ця каліточка відкривається легким движенням руки, і все, і ми проходимо. Отак. Просто каліточка, яка відкривається. І можна спускатись далі. В принципі, тут все так само зроблено, все сходинки, красиво, така дерев'яна ручка, знову якась табличка ось отам. І спуститись ми можемо аж сюди вниз. І гляньте, де аж вода. Це капець.
І каже, що ці басейни тут можна було би спуститись, єдиний мінус, що може просто змити в океан. Я покажу вам це з телефону, бо, якщо чесно, мені тут <laughs> страшно стояти, страшно діставати камеру. А де я зараз стою? Виглядає це отак. Це басейн, який, собственно, може вас змити. А оце стою я. І щойно я була отут, на цьому камінчику, і робила класні фоточки. Дівчатки, стрьомно, капець. Але якщо ви будете сюди їхати, то сюди реально залізти, якщо ви не я і якщо ви не настільки сильно боїтесь висоти, як я. Але навіть мене сюди запхали опять. Ми в пошуках їжі заїхали в якийсь райончик, тупо для місцевих, тому що там був знак, типу, який забороняє заїзд і стоянку, да? Или парковку? Що?
Проезд всех транспортных средств.
Проїзд всіх транспортних засобів, окрім місцевих. Тобто, типу, аля зовсім не для туристів. Тому <laughs> maybe тут буде щось цікаве. Так, показую меню. Цікаво, але це якийсь м'ясний іберійський ресторан. Я хотіла замовити апельсиновий сік. Мені принесли їжу.
Okay.
Thank you.
You.
Я хотіла розказати про сік, а мені принесли їжу, це крокети. Це перше, що ми будемо тестити. Але сік, я кажу, можна, пожалуйста, апельсиновий сік? Мені кажуть, ні, тільки натуральний, або манго, або полуниця. Отак він виглядає. І, коротше, це тупо смузі. Типу, просто перемолоти, наскільки я розумію, заморожені ягоди. Але це манго. Воно дуже смачно, але манго більш солодке, мені здається. Мені просто дали кусок м'яса спробувати.
Oh, thank you.
For you. The hand.
Це типу хамон. Це смачно, він просто тут стоїть. Офіціант підійшов, відрізав, отак отдав. Каже, типу, бери їж. Друге, це іберійський салат. От тут сюди, собственно, ріжуть цей хамон. Ну, коротше, я не знаю, що сказати. Тут авокадо, хамон, листя салата, ще щось. Це не моє, я не знаю. І я буду пробувати крокети. Вони з сиром і шпинатом, якщо я не помиляюсь.
Fuimos a Corralejo un día, porque fuimos a Isla del Lobo y entonces comimos en Corralejo, comimos un día un arroz de bogavante que es una cosa que yo no la
Це смачно. Соус чесночний, кстати говоря. Нам принесли другі страви. У мене це різотто з креветками та грибами. Отак оце виглядає. Різотто, яке я їла тут в перший адаптивний день. Його фото ви можете побачити у мене в інстаграмі. Воно виглядало і гарніше, і якось, ну, я не знаю, це виглядає. Креветки виглядають смачно, і я побачила, що тут на острові дійсно дуже смачні креветки. Я сподіваюся, що тут вони мене не розчарують. І гляньте просто на це. Це подвійний бургер. І, типу, я не знаю, як його їсти, слава Богу, що це не моє, але просто погляньте. А у нас новий день, нові місця. Сьогодні ми першим ділом поїхали шукати ринок з фруктами, бо я дуже хочу спробувати свіжих місцевих фруктів якихось екзотичних, тому ми зараз на паркінгу. Це типу під ринком паркінг. Коротше, на жаль, фруктів там ми ніяких не знайшли. Все, типу, яблука, персики, полуниця, щось таке. І нічого супер екзотичного нема. Зато у них якісь там, типу, свято чи щось, шарики якісь, щось таке цікаве. Тому ми забили на цю ідею і просто їдемо далі на пляж.
Друзі, на жаль, у мене розрядилась камера, тому буду знімати хоч якось на телефон. Ми все ж таки доїхали до цього пляжу. Це той самий пляж на Тенерифе з чорним піском. І скупались в океані. <laughs> Боже, насправді це щось. Ну, типу, осознання того, що ти, типу, вперше в житті скупався в океані, це щось таке дуже, дуже цікаве, дуже прикольне. Насправді, водичка, скажімо так, не літня. І хотілося б, щоб вона була тепліша, але, ну, как бы обойдетесь. Поэтому отак. Я вже наплавалась, сижу, гріюсь. Я вам вже такий прикол розкажу. Ми в пошуках їжі потрапили в ресторанчик, ну, суто для місцевих, того що тут дві людини, які абсолютно не знають навіть англійську, взагалі нічого, вони говорять тільки іспанською і намагаються нам щось на пальцях пояснити, ми їм щось на пальцях пояснюємо, і потім він приносить такий, хай живе Google, того, що ми об'яснялись на переводчику. Спасибо. З горем пополам ми щось замовили, коротше, ждемо, щоб нам щось приготували. Це смачно. Я не знаю, якщо ви будете таке бачити і ви любите манго, це смачно. Просто щоб ви знали. І нам принесли буквально з ходу якісь отаку штуку, тут якісь булочки. Булочки, ложечка, якийсь соус. Це щось, напевно, гостре. Я не знаю, чого мені так здається, але мені здається, що це гостре. Будемо пробувати?
Да.
Добре, що булка. Так, нам тільки що пояснили, що оце, собственно, таке. Це булочки з пшеничного борошна, а це канарський соус. От прям, типу, справжній канарський соус. Він, дівчатки, пахне чимось гострим, якимось перцем. Не знаю, що це. Але це ми потрапили прям, типу, в місцеве, тому сьогодні зараз буде щось з місцевого. Я отламаю з іншої сторони знову цю штучку, це зручно. І зараз ложечка.
Якщо він гострий, я зараз помру, бо я гострий не їм. Він перчений. Він дуже перчений. От прям дуже перчений. Дуже гострий. Але такий. Ні, він дуже пряний, дуже перчений, трошки гострий, але терпимо. І прям. Я не можу пояснити, але, коротше, от Іспанію прям віддає капець. <laughs> Я замовила тут локшину з восьминогом. Восьминогом. Ну, те, що мені принесли? Я не можу це показати зараз.
Чиназис.
Сейчас попробуем. Ну, я нашла кусочек осьминога. Осьминог — это что-то очень странное. И оно очень острое. Оно острое. Это нельзя сказать, что это локшина, это больше похоже на вермишелевый суп с рыбой. <laughs> Только не сильно жидкий. Короче, що я вам можу сказати по поводу цієї пасти? <laughs> Вона дуже гостра. І, оказується, це їсти треба ложкою. Сомнительно, но ок. Лишим це, нам принесли, типу, крокети. Як вони виглядають? Картошка. Оце смачно вже. Це прям смачно. Що до них соус іде. Але це просто майонез по смаку. Сьогоднішній шостий день нашого відпочинку у нас присвячений все ж таки тому підйому на Тейде. І якщо ви будете планувати сюди їхати і будете мати бажання піднятись на вулкан, майте на увазі, що квитки на підйомник треба купляти завчасно, тому що ми будемо йти ножками, того що на квитків на підйомник нема, черги там теж нема. Коротше, все, із варіантів тільки лишилось підніматись ножками. Ми приїхали на сам вулкан. Зараз на його підніжжі.
Лишила машину. Там була десь піша тропка, але там не було парковки, де лишити машину. Тому приїхали сюди. І зараз йдемо, коротше, біля канатної дороги і будемо дивитись, що тут. У мене, наприклад, надія на те, що ми можемо якось туди попасти, не піднімаючись туди, не вмирає, але це дуже сумнівно. Ми щойно говорили з працівницею тут, і вона сказала, що сьогодні занадто вітер сильний, тому не працює канатна дорога, і ми не можемо підніматись. І навіть вона сказала, що не можна підніматись пішки теж, тому що там сильний вітер, і зараз тут кружляє вертольот і шукає, коротше, когось шукає і дивиться, щоб ніхто не лазив, того що щоб потім не довелося спасати. Тільки на вулкан ми не попали сьогодні, ми піднялись на щось біля нього, щоб не було так грустно, так сказати. Собственно, сам вулкан. Отут ця площадочка, отам канатна дорога, і тут парковка. І от ми залізли кудись сюди. Мене здуває, дівчатки. Так, ми доїхали до обсерваторії Тейде, і, в принципі, поки що непонятно. Начебто вона вообще закрита, по ідеї. Але, як ми вже поняли, тут закрито все. Вообще. Поэтому ми зараз побачимо, де тут можна лишити машину, погуляти і чисто случайно туди підійти, подивитись, що там відбувається. От, наприклад, тут ми вообще ось, все. Кирпич, далі не можна. Шлагбауми наставили. Оці штучки. Побачимо, що з цього вийде. Ми полізли якоюсь тропкою через з тої сторони. А обсерваторія отам. За світ від сонця нічого не видно. От. Ну, тут поки що просто нічого. Зараз будемо дивитись. Але тут була протоптана доріжка.
Ми вже побачили першу камеру. Ось вона. Ось там такий островочок. Ми були отамо, отут тусувались і прийшли сюди. І тепер нам ще треба йти туди далі. Але там теж багато камер. Так що, дівчатки, все на ставки, чи ми взагалі кудись дойдемо, чи ні. Ми прийшли. Ми прийшли. Вона прямо за моєю спиною. Прикольно. Коротше, камери ми успішно обійшли отут, просто понизу, отак от. І за камінням вони, виходить, не бачать. Ось оце одна з них. І отам от ще. От, але їх так сильно не видно. А далі підемо?
Підемо.
Підемо ще далі. Гляньте. Ми піднімаємося все вище і вище, знизу все гарніше і гарніше. Тут камні, а обсерваторія все ближче.
Ми дійшли до самої обсерваторії, але оскільки йти було досить складно, бо ми буквально лізли по камінню, і ми старались вести себе максимально тихо, бо невідомі були наслідки нашого там знаходження. Ми відзняли зовсім трошки на телефон, відмітились, так сказати, там, і повернулись назад.
Ми вийшли! Ура! Коротше, ми ще не до кінця спустились, бо нам ще треба дійти назад до машини. Але сам факт того, що ми вже відійшли від обсерваторії, і тут ми вже ходимо там, де умовно ми просто типу гуляємо. <laughs> От. Але я капець як сильно замерзла, на мені дві кофти, бомбер, мені холодно. Капець, коротше, треба вдіватися <laughs> ще тепліше.
У нас новий останній день, і тут ми їдемо на дуже-дуже неочікувану і цікаву локацію.
В принципі, я думаю, по моєму виразу обличчя все зрозуміло. У мене був шок, страх і ступор. Нам провели таку відеолекцію з безпеки, і потім ми пішли вже до вертольота. Як правильно. Я вам покажу, як кадри, які ми знімали з кабіни під час польоту, так і кадри, які нам віддали у змонтованому відео, яке ми придбали у цієї компанії.
Так, короче, після... Как будет вертолет державным?
Гелікоптер.
<laughs> Я не могу, это у меня сразу геликоптер, геликоптер, прикольно.
Ну да, вертоліт, гелікоптер.
Вертоліт, это коверканье.
Ну, гелікоптер, скажи.
Після польоту на вертольоті <laughs> буде так. Ми вернулись додому, бо хтось забув взяти плавательні шмотки. І, звісно, через те, що ми поснідали одним бургером з маку, я, звісно ж, голодна. Тому ми вернулись в своє... Можна так сказати, що це наше улюблене кафе тут, тому що ми тут часто снідаємо оцими панкейками, це прям кайфи. Але я сьогодні пробую круасан і смузі боул. Смузі боул сомнительная история, конечно. А от круасан огонь. Про гелікоптер. Штука прикольна, скільки ми літали?
Ну, десь хвилин 20 чи 30.
Десь 20 хвилин ми літали. По-перше, відчувається як хвилин 5, наверное. Вообще, да?
Що для меня вообще было капец, типа, это долго.
Долго?
Да.
Мне, ну, може, из-за того, що
Ощущалось, будто мы минут 40 летали, реально.
мені здавалось, наче це було хвилин 10, напевно. Може, через те, що я, ну, типа, дивилась в стінку. <laughs> Да, коротше, якщо будете, оце, типу, влог з лайфхаками. Якщо будете мати бажання на таку авантюру піти, то треба, по-перше, дізнаватись, скільки місць в цій штуці. І, коротше, сідати так, щоб ви не сиділи по центру. Бо я сиділа по центру, і я бачила ні хрена. <laughs>
Ну, они ж там сами садят, как бы там развесовка, наверное, как-то работает, все дела, типа там, как бы.
Я думаю, що ні.
Короче говоря, надо просто брать весь вертолет, типа, и тогда нормально.
Ну, або так, щоб...
<laughs>
Коротше, зробіть все, щоб ви не сиділи по центру. Тому що якщо ви будете сидіти по центру, ви будете бачити тільки по бокам, спереду нічого, місця мало. Тупо повезло, що я могла, типу, збоку подивитися. Лайк, спасибо.
Вообще там у этой конторы, короче, с ними можно индивидуально договариваться, там, туда-сюда. Но учитывая, конечно, то, что с организацией, не будем тыкать пальцами в кого, да, в меня, в общем.
Были некоторые нюансы. <laughs> Были некоторые нюансы.
<laughs> Поэтому как получилось, да. Но в целом, короче, с ними можно договариваться.
Короче, як experience, прям прикольно. Ще вони вас фоткають і знімають відосики. Я думаю, до моменту, поки цей влог змонтується, у нас вони вже будуть. Вони вже точно будуть, і вони тут будуть. Коротше, відосики з польоту — це те, що нам дає ця штука. Звісно ж, за денежку. Поэтому не думайте, що вас фоткають просто так. <laughs>
В принципі, на цьому все. Друга частина влогу з Тенеріфе підійшла до свого завершення. Звісно, є моменти, які не увійшли у мій влог, але хочу сказати, що ця відпустка назавжди залишиться у моїй пам'яті і у сердечку. А я всім дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал.